Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
З якими перемогами П К «Кристал» привітав свої колективи та де презентували досягнення вихованці училища громади? З вами Марія Канцелярист. Говоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Міністерство оборони Литви оголосило про передачу нового пакета військової допомоги для української армії. Про це відомство повідомило в соцмережі Ікс. Йдеться, зокрема, про вантажівки, тепловізори та інше необхідне обладнання. За підсумками першої у двадцять п'ятому році хвилі подачі заяв на гранти програми «Власна справа» дев'ятнадцять ветеранів і членів їхніх родин отримують майже десять мільйонів гривень на започаткування або розвиток бізнесу. Про це звітує Мінекономіки.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Нещодавно, зокрема, і наш земляк, новояворівчанин Михайло Матвіїв підкорив найвищу вершину Африки Кіліманджаро. Боєць Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега» в грудні двадцять третього року отримав поранення і як наслідок втратив ногу. Але він не зламався і повернувся до активного життя. Уже завтра в студії Yantarne.FM об одинадцятій тридцять він за час інтерв'ю розповість усі деталі своєї історії. Відбулося чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини Новояворівської міської ради. Під час зібрання присутні прийняли декілька важливих рішень. Йшлося, зокрема, про висновок щодо доцільності позбавлення батьківських прав, надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, і питань про дітей-сиріт. Учні Новояворівського вищого професійного училища долучилися до заходу в межах кампанії Є С. Його тема «Разом навчаємось та зростаємо». Тут вони презентували молодіжне соціальне підприємництво. Команда поділилася своїм досвідом. Також учасники заходу дізнались про безліч можливостей від Є С для української молоді.
Уже в цей четвер дорогами нашого краю проїде автопробіг пам'яті Героїв Небесної Сотні. Щоб вшанувати їх, організують молитви на могилах, зокрема в селах Наконечне Друге та Старий Яр. Молитовне віче відбудеться і в Яворові та в Новояворівську. Анонсували численні заходи і в громаді. Це майстерки, перегляд фільму та година історичної пам'яті, зокрема в Молошковичах, Бердихові, Старичах, Добростанах і Терновиці. Докладніше в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про перемоги. П К «Кристал» привітав свої творчі колективи. Народний танцювальний колектив «Весна» взяв участь у всеукраїнському багатожанровому фестивалі «З любов'ю до мистецтва» в Трускавці. Результат журі – перше та друге місце. Своєю чергою народна циркова студія «Веселка» стала володарем гран-прі на цьому ж фестивалі-конкурсі. А за найкращий виступ та артистизм цей колектив нагородили сертифікатом в сумі п'ятсот євро на відпочинок для дітей в Болгарії. І про погоду в четвер в області мінлива хмарність, температура вдень нуль градусів. Уночі мінус шість, вітер два-три метри на секунду. Вночі невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Тож оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Це всі основні події, тож у ці зимні вечори особливо теплою є музична підтримка від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.